Перший номер завжди контроль 12-ї години. Другий номер завжди до доверху на запобіжнику. Перший без запобіжника. <пілляв> Ви мене Юра мобілізований вже служу півроку. Навчання е, проходить цікаво, навики, з кожним разом покращуються. Готуємося захищати нашу батьківщину і дати відсіч ворогу, який напав на нас. Поворот направо. Все, я нарізав. Бам-бам-бам! Мінус! Далі продовжую. Крока 3-4 до угла ми вже поміняли. І переважно перекладку робіть завжди з контролем 12-ї, тобто о! Погода в нас не дуже, але все подібно до реальних ситуацій. Проводимо заняття з нашими бійцями, зачистка передньої лінії окопів противника. У нас перш за все йде комунікація між побратими своїми та командиром. Коли ми бачимо противника, теж комунікація у разі усунення якоїсь проблеми у нас йде заміна. Так само, коли в нас іде поранення, комунікація між підрозділом і висування групи ОВАКу, їх забирання та надання медичної допомоги, крию, крию, берем його. Противника проходимо навчання в начальному центрі. Попав я в національну гвардію добровільно, тому що не бачив сенсу більше хопкуватися, Якось переховуватися. Я не переховувався. Був весь час прекрасно вчать великі спеціалісти наші інструктори. Перший номер завжди контроль 12-ї години. Другий номер завжди стволом доверху на запобіжнику. Перший без запобіжника. Виклана Юра мобілізований. Вже служу півроку, Навчання проходять цікаво, навики з кожним разом покращуються. Готуємося захищати нашу батьківщину і дати відсіч ворогу, який напав на нас. Поворот направо. Все, я нарізав. Бам-бам-бам! Мінус!